Друзі, всім привіт! Сьогодні маю рецепт із серії «Смачно, просто та недорого». Виходять класні домашні коржики. Вони готуються буквально за кілька хвилин із найпростіших продуктів. Одразу наголошую вам, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нових рецептів. Починаємо готувати тісто для коржиків. До сметани у мене домашньої я додаю одну чайну ложку з гіркою соди і перемішую. Далі одне яйце і щіпка солі. Також сюди відправляю шість столових ложок з гіркою цукру. Перемішуємо нашу масу, а далі починаємо вводити борошно. Відразу все повністю його не додавайте, поступово, приблизно в два підходи. Ось такої консистенції у нас виходить тісто, воно трішки липне до рук, тож я змастила руку олією і підмішую тісто. Воно дуже ніжне, м'яке та слухняне. Далі я беру чайну ложку та формую наші кульки, які буду викладати на деко. Одразу ж змащую їх збитим яйцем та присипаю маком. Ви ж можете присипати будь-чим, що є на вашій кухні. Це може бути також мак, кунжут або ж якісь інші добавки. Відправляю їх випікатися в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку до золотої скоринки. Ну що ж, друзі, ось такі гарні та неймовірно смачні коржики у мене вийшли. Обов'язково відтворіть їх в домашніх умовах, адже зробити це зовсім не складно, і потіште рідних смачною домашньою випічкою. Ну що ж, друзі, в мене все. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, якщо вам сподобалося відео, а я бажаю вам всім гарного настрою, будьте здорові, до нових зустрічей! До побачення!